Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за те, що оберігаєте наше сьогодення і майбутнє. Завдяки вашій відвазі ми маємо можливість навчати дітей, виховувати гідних громадян і творити освітній простір у вільній Україні.
Дякуємо вам за те, що можемо організувати освітній процес, планувати уроки та забезпечувати якісну освіту для дітей. Ваша мужність дарує нам можливість навчати у вільній країні.
Ми маємо змогу відкривати дітям світ знань, математики і літератури, історії та мистецтва, іноземних мов і природничих наук. І все це завдяки вам, нашим героям, які виборюють для України право жити, вчитися і розвиватися.
У бібліотеці завжди панує тиша та світ знань. Але ця тиша завдяки вам, хто на фронті оберігає наш спокій. Дякуємо, що ви даєте нам можливість берегти книги і виховувати любов до читання.
Ви даруєте дітям дитинство без страху. Завдяки вам вони можуть малювати, вчитися читати, співати пісні і мріяти про щасливе завтра. Ваша мужність – це світло, яке оберігає наших найменших учнів.
Ми щодня працюємо над тим, щоб виховати у дітей любов до рідної землі, повагу до традицій і мужності. Але ця робота можлива лише тому, що ви захищаєте наш спокій. Дякуємо вам за силу, віру і незламність.
Моє завдання – дбати про здоров'я дітей у школі. Ви ж щодня рятуєте життя на передовій. Дякую за те, що даруєте нам мирні будні і можливість допомагати дітям.
На уроках ми виховуємо силу, витривалість і командний дух. Але справжній приклад мужності та незламності показуєте ви. Дякуємо за натхнення і захист.
Щодня я допомагаю дітям і дорослим знаходити рівновагу, віру в себе, відчуття безпеки.
А я намагаюся допомогти дітям відчувати підтримку, турботу і захищеність.
І все це можливо лише тому, що ви стоїте на захисті нашої країни.
Дякуємо за вашу силу, яка дарує нам спокій.
Наше завдання – тримати школу в чистоті і порядку. Але головний порядок у нашому житті зберігаєте ви. Дякуємо, що завдяки вам ми можемо працювати, підтримувати наш заклад і робити його затишним для дітей.
Я готую для дітей смачні й корисні страви, а ви оберігаєте, щоб ці діти могли спокійно снідати й обідати. Дякую вам за те, що завдяки вашій відвазі діти мають тепло, турботу щодня.
Дякую вам, що ми можемо ходити до школи.
Малювати, гратися і мріяти. Ми вас любимо і дуже чекаємо з перемогою.
Завдяки вам ми можемо навчатися, дружити, брати участь у конкурсах і розвивати свої таланти. Ви наші герої, і ми пишаємося вами.
Ми стоїмо на порозі дорослого життя. І завдяки вам у нас є шанс будувати майбутнє у вільній і незалежній Україні. Дякуємо за вашу мужність і жертовність.